Вітаю, шановні друзі. Знаєте, вже стає мемною абсолютна історія. Чому ж так окремі громадяни України ненавидять, як вони там себе називають, захисники із Національної поліції України? І знаєте, от я зараз вам хочу показати один відеоролик, від якого, знаєте, вроді в цій простоті розкрита, на мою думку, от в цілому вся Національна поліція України от на сьогоднішній день. Що воно собою таке являє?
Що там з керівником?
Що з керівником? Не потрібно мене знімати, Іван Сергійович.
Я не знімаю.
Я ж так само можу.
Снимают ночных бабочек на окраине.
Я ж так само можу.
Я займаюсь фотофіксацією.
Ну, я ж так само можу фіксувати, да.
Відео. Я цивільна особа, ви мене не можете знімати.
Да?
Да.
Я маю право згідно статті 40 вести
Відео фіксувати.
Дивіться, друзі, от здавалось, це проста абсолютна історія, але я хочу, щоб ви зрозуміли. Просто не службова особа, не посадова особа, фізична особа. До неї одне правозастосування. Це називається «що не заборонено, те дозволено». Це от в статті 19 Конституції України, Конституційний суд України визначив. А навпаки, для службових осіб от все, що передбачено законодавством, щось від себе заборонено навпаки. Тобто для фізичних осіб, просто для людей, для громадян, не поліцейських, просто для простих людей. Значить, все, що не заборонено, те дозволено. Не заборонено там знімати поліцейського на телефон. Все, питань немає. А поліцейському, якщо не дозволено прямо в законодавстві, що працівник поліції має право там під час виконання здійснення службових обов'язків використовувати власний мобільний, там, засоби мобільного зв'язку у якості відеокамери чи там в якості відеореєстратора для фіксації порушень. Якби так було написано, питань би ніяких не було. В даному случаї ось ця полісменша, вона цього, я так розумію, не знає. Тим самим своїм непрофесіоналізмом вона плює на законодавство України, вона плює на встановлені правила і порядки, визначені парламентом України. І крім того, вона ще й вважає, що вона чимось авторитетна, її думка зазначає про те, що я маю право, нібито вона має право. Тобто вона не зна законодавства, порушує в такій мелочі. Це порушення наказу 1026 Міністерства внутрішніх справ України. І плюс бреше. Ось яка може бути довіра до цієї поліції. Для мене це давним-давно в моїй душі, це люди в більшості набрані з вулиць, і вони не підходять для обслуговування українського народу, виключно із-за своїх ділових якостей. Оті приколи придумали, що там тести в поліцію, це все не працює. Тобто набрали людей, я так розумію, в яких відсутні дві основні ознаки, на мою скромну думку. Це честь відсутня, совість і розум. Третя ще, ну в тому плані критичне мислення Де можна ув'язати, що ну ти що, не доганяєш, якщо ти поліцейська, який мобільний телефон? Про що ти взагалі несеш? В жодному суді це не буде відеозапис цього твого мобільного телефона належним і допустимим, якщо ти службова особа. Якщо ж це був би мобільний телефон фізичної особи, та потім узаконить це відео через слідчого судді, це геть інша особа. Ну ніяк не телефон працівника поліції.
На прилад, який вам надала держава.
Відеофіксацію. Без разниці.
Вам держава надала?
А мені бодікамеру не надали, я можу на свій телефон фіксувати.
Що у нас з керівником?
Я вам пояснила.
Фіксуйте, добре.
Я вам пояснила.
Тобто законодавство ви не знаєте, так?
Я вам пояснила, що керівник.
Це бодікамера?
Я вам ще раз поясню, мені держава мене не забезпечила бодікамерою, я знімаю на свій власний телефон.
Ну. І що ви з цим будете робити?
Ну так
А якщо завтра тебе держава не забезпечить зброєю, ти з вилами прийдеш на роботу? Якщо завтра держава тебе не забезпечить ручкою, да, ти гуску з собою візьмеш, щоб із жопи в неї пір'я вирвати і сидіть чернилом писати. Ну це приблизно ось так воно звучить. Тобто на лице явний непрофесіоналізм. Але при цьому всьому вона цілий офіцер, цілий старший лейтенант. А я вам скажу, чому так, друзі. Який керівник, от точно такі само підлеглі. Якщо керівник крутий спеціаліст і просто ну, нормальна людина, нормальні ділові якості, це точно такі само будуть і підлеглі. Охайно одіті, все буде від зубів відлітати, а тут оце що попало. Зато вона не забула нігті зробити.
само, як і ви.
<laughs> Так само.
Буду використовувати в особистих цілях.
Хто у нас там знаходиться?
Керівник знаходиться.
Чого керівник?
Керівник відділення поліції.
Місто?
Відділення поліції номер 3 міста Бобринець.
Чому він там переховується?
Він не переховується, він сказав, що він зайнятий.
Чим зайнятий?
Ну, зайнятий справами. Робочими справами зайнятий. Ну, я ж вам пояснила.
Ви знаєте, я от дивлюся, того Діма переховується за дівчатками. У вас всі керівники переховуються за дівчатками.
А хто він такий, чи точніше, хто ти така, що ти замість керівника там от штучно виступаєш штучною перепоною для громадян? Надо не забувати, що поліція – це обслуговуючий персонал для населення, які надають публічні послуги. Це прямо визначено в законі України про національну поліцію. Цей чоловік теж не правий, він вступає з нею в діалог. Сказав би, відійди, я не бажаю з тобою спілкуватися, тому що хто ти така, щоб я взагалі на тебе тратив час? У мене ціль інша – поспілкуватися з твоїм безпосереднім керівником. У мене немає бажання з тобою спілкуватися. Відійди, відійди, потім на 102, потім скарги на неї. Тому що ну вона, от я не знаю, як вас, друзі, ну мене вона просто драконить. Я так розумію, вона обслуговує цього керівника, можете здогадатися як, да?
І от вийшла, а він нею як щитом прикривається, аби тільки не слухати якісь токсичні запитання та ще й під відеокамеру. Ну так звільнися з цієї посади, іди на ферму, там, де тобі і місце. І там ти будеш потім, тебе люди не будуть безпокоїти. Тому що я глибоко переконаний, ті люди, в яких відбулась біда, відбувся злочин по відношенню до них там, чи інше правопорушення, їх не цікавить, зайнятий ти чи не зайнятий, їх цікавить результат. А результат, як ви знаєте, от якщо десь кража відбудеться, ну це, мені здається, більшість відсотків, що ніхто ніколи її не розкриє. Тому що або це вчинили ці кражі наближені люди до самої поліції, або просто нікому воно нахрен не надо.
У них є честь, гідність.
Він вам повідомив через мене.
Він мені не повідомив.
Він через мене повідомив вам через годину. Він зможе вас прийняти.
Так мені бодікамеру давайте. Де?
Чому ви переховуєтесь? Доброго дня. Все, що вам щойно оприлюднили стосовно наших відносин, ДВС і всього такого іншого, це до судового рішення, який зобов'язав вас відкрити кримінальне провадження.
Да, мені ж мені.
Всі оці матеріали, що вам щойно оприлюднили, про закриття, відкриття, скарги, вони подавались до суду. І суд на підставі цього виніс рішення, що притягнути до відповідальності за невиконання судового рішення. Ви отримали судове рішення притягнути, внести матеріали до ЄРДР. Ви відкрили ЄРДР, провели слідчі дії, я пішов воювати, ви стали чекати результату будь-якого. Через рік я прийшов і запитав, що вам необхідно для того, щоб притягнути людину до відповідальності. Треба приймати рішення. Ну добре, приймайте.
Цей мужик, він просто не розуміє, де він знаходиться і що відбувається. Вони глибоко клали на тебе з прибором і з твоїм кримінальним провадженням і всім остальним, тому що їм це не вигідно. Якби було б це їм вигідно, вже б давно проведені були б обшуки, проведені негласно слідчо-розшукові дії, призначені відповідні експертизи в цьому кримінальному провадженні, допитані свідки, проведені, можливо, там впізнання особи за фотокарткою або безпосередньо, інші слідчі дії, там одночасні допити і так далі, і так далі. А якщо вони оце починають чвякать, жмякать, то це значить про те, що це залишиться на рівні тому, що просто ви поговорите і розійдетесь, і ніякого результату не буде. Тут, як тільки така ситуація, тут зразу треба атакувати юридично саме цих працівників поліції, керівників. Чому не проведені такі-то такі, ну і самому же ж треба, ну, розуміти, що треба заявляти клопотання в кримінальному провадженні, заяви, по-перше, визнавати вас потерпілими, бо тільки з моменту визнання вас потерпілими у вас появляється цілий ряд прав. Ну, зокрема, Заявляти клопотання про проведення слідчих дій, тобто ви тоді стаєте тільки стороною фактично цього кримінального провадження. Якщо ви просто свідок або просто заявник, ви заявите клопотання, воно навіть не є обов'язковим до, скажімо так, виконання, тому що ви не є стороною, тобто ви не маєте права на ці стадії, якщо ви не потерпілий або не підозрюваний, значить заявляти у цій справі якісь клопотання. Крім там заяв, якщо ви не є підозрюваним або потерпілим, коли, наприклад, в ході обшуку, значить, у вас вилучили якесь майно, тоді ви там третя особа, і як третя особа звертаєтесь щодо вашого майна, там вчинено, значить, якесь обтяження у вигляді вилучення і так далі, і так далі. Це єдиний випадок, щоб ви просто, друзі, розуміли. А взагалі своєчасно вивчайте зарані ці юридичні матерії, це не важко, це абсолютно нормально. Спілкуйтеся з адвокатами, спілкуйтеся з юристами, тому що в нашій країні, ну, мені здається, те, що влаштувала влада по відношенню до нашого народу, з вини, звичайно ж, Російської Федерації, це не можна описати словами. Нас позбавили всього, щоб ви розуміли. Прав, ну, тобто раніше, чесно вам скажу, при Порошенку 15-16 год, хоча я ненавижу Порошенка, і тому що, мені здається, він приніс в нашу країну ось цю всю біду. Значить, при ньому та такого не було. Було поняття презумпції невинуватості. Поліція хоч якось намагалась дотримувати законодавство, а зараз просто кладуть, плюють з прибором і нічого ти в цій країні не доведеш. Крім випадків, якщо це ти там в суд звернешся, в якомусь цивільному порядку, в адміністративному, і все в цьому роді. Оце в мене таке впечатлення сложилося, я знов-таки там по нашій, по Мироновській поліції, які просто, ну, це ганьба просто українського народу і України, як люди пишуть в мережі. Це, ну, рідкісні мразі і подонки, он я прочитав, люди так написали про них. І, ну, звісно, як люди хочуть нормального відношення, справедливості, а вони наживаються, як люди пишуть в мережі, на горі людей, їхній начальник замок під Києвом, ну, пишуть, подонок построїв. Ну, просто представте, як це взагалі можна ототожнювати із званням поліцейського.
Суд буде приймати рішення. Ви матеріали опрацювали, принесли до суду, нехай суд приймає рішення. В чому складність? І ще пройшов рік після того. І ви починаєте розказувати про якісь там скарги на ДВС, на все інше. Ну, потім ми кажемо про відновлення довіри до поліціянтів. Розумієте? От ті, хто на фронті, от вони відновлюють довіру до поліціянтів. Ви байдикуєте 2 роки, доки ми воюємо. Вам не соромно?
Знаєте, мені ці поліцейські, знаєте, як дітки на утренніку, так голову опустили жалісно вниз. Бо він розуміє, що, ну, а що ти скажеш чуваку, який прийшов із фронту? Ну, він же реально воює, хоча ти должен там воювати замість нього. Що ти йому скажеш? Ну, максимум, що він може, то опустити очі, як в садіку дитина, яка нагадила, нашкодила, накакала десь в углу мимо унітаза. І, ну, виглядає це недостойно, на мою скромну думку.
Давайте не будемо на особистості це переводити.
А яка особистість? Ми державу втрачаємо. Яка особистість?
Давайте я розгляну матеріали даного кримінального, я подивлюсь, я зрозумію, що там робилося по ним.
Ми говоримо, якщо говоримо по провадженню, то давайте по провадженню.
Добре, щоб ми на особистість. За що воювати? Надайте мені відповідь. От зараз задаються питанням, за що воювати?
Давайте, я ж кажу, давайте ми перевіримо. Ми всі воюємо за державу.
Ну, дивіться, да.
Всі, кожен виконує свою функціональну роботу і свою роботу.
Я хочу, щоб ви розуміли, ви як поліціянт, ви представник влади.
Поліція.
Вважайте, що я звертаюсь зараз до Зеленського. Пан президент, за що воювати? У вас державні нашивки, символіка українська, прапори. За що воювати?
Знаєте, от хочеться сказати, ох, як круто сказав. Ну, круто ж сказав, согласіться. Ви ж виступаєте від імені держави, тільки, звісно, ви не виконавча гілка влади, тобто президент до, значить, Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра не має ніякого відношення, ну, щоб у нас же ж парламентсько-президентська республіка, це так, на секундочку, тобто президент, а от прем'єр-міністр і міністр МВС безпосередньо має відношення до ось цих, які, в принципі, повинні втілювати в життя демократичні цінності. Та взагалі, я так, знаєте, кажу, демократичні цінності і Україна, ну, блядь, це із-за цих, я дуже хочу, щоб так було, ну, із-за цих поліцейських, які натворили ось цього всього разом з окремими ТЦКшниками, це просто, ну, це люди без елементарної совісті, честі, ті, хто то катували, вбивали, і навіть зараз сидять. От він сидить, ну я подивлюся, да я знаю, що ти подивишся. Ти прийдеш тому слідчому, скажеш, так, давай то-то, то-то, то зроби, зроби видимость бурної діяльності, викличе його на допит, там, ну приблизно цю казочку застелиш йому, а в результаті хрен кому ви відправите там обвинувальний акт до суду, щоб суд розглядав. Чому? Та тому що це не ваш інтерес. Ваші інтереси вам ваші керівники кажуть, що там з кого, скільки, кому, де, коли і як. Оце ваш інтерес. А чувак, даже який, ну, вибачте, не чувак, мужчина, який воює реально, як, от мені здається, що до нього повинна бути якась повага, тому що він там завтра його життя може обірватися, бо ти ж тут сидиш в тилу, а повинен воювати в порядку статті 24 закону про національну поліцію. Однак ні, тільки киваєш ото гривою. Не знаю, мені здається, це дуже недостойно.
Немає слів.
На цьому відео, друзі, там обірвалося.
Ось таке моє оціночне судження, репетиція, скажімо так, для мого художнього фільму. Це все, що я тут розказую. Значить, якщо вам цікаво було, підтримайте лайком, підпискою. Дуже вдячний вам за увагу. Переходьте в Телеграм, там більш ексклюзивні відео. Посилання на Телеграм в описі до цього відео. Маю честь. До зустрічі!